Вітаю на каналі Мікс моментів. Ірина Цілик, повертайся живим. Ти головне повертайся додому. Врешті знімай заполюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне. Повертайся, здолавши чистого зла непроржований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні. Ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все тут.